Ну, так сталося історично. От, е, в мене був період в житті, коли я змушений був міняти місце роботи. Це дві тисячі п'ятнадцятий рік. Я працював в одному закладі в Калуша і е, силою обставин опинився в Франківську. Тоді розносив своє резюме в різні заклади, в тому числі університет Короля Данила. Але в кінцевому результаті опинився в Івано-Франківському фінансово-комерційному коледжі імені Степана Граната. Там я рік пропрацював, а далі так сталося, що у дві тисячі сімнадцятому році цей коледж опинився в структурі університету Короля Данила. Я одночасно обійняв посаду заступника директора з навчальної роботи і десь, е, займаючись організацією освітнього процесу в коледжі, співпрацював з тими відділами, які це саме робили в університеті. І в двадцятому році мені запропонували вже перейти в університет. Я обійняв посаду заступника проректора з навчальної роботи і до цього часу займаюся і педагогічною діяльністю, і трошки організацією освітнього процесу. Сьогоднішнім студентам, ну, в першу чергу, не бути байдужими, бо е, я взагалі люблю спілкуватися з студентами, коли ти приходиш на пару і бачиш, не бачиш емоції, оце дуже складно тоді е, з ними працювати. Е, Якщо студент, ну, емоція може бути позитивна, це взагалі е, хороший е, варіант. Емоція може бути негативна, тоді е, все одно ти якось маєш спрямувати, зацікавити його увагу. Коли студент байдужий, от з такими студентами важко працювати. А всі інші речі, вони є, вони є в університеті Короля Данила. Так, студенти повинні тільки ними користуватися, не тратити даремно свій час. Все в їхніх руках. За жодних обставин. Я захоплювався історією з дитинства. Я бачив себе істориком, коли я закінчував Долинську гімназію-інтернат, от вже там, назвемо це випускним вечором, директорка підходила до кожного там випускника і питалася, ким ви хочете бути. Я казав, я хочу бути кандидатом історичних наук. Так, вона це озвучила, моя мрія здійснилася. От єдиний момент, що я міг реалізувати себе не як педагог, а швидше науковець. Теж був випадок в житті по закінченні аспірантури, коли мені пропонували роботу науковим співробітником музею і паралельно роботу в коледжі. Так, в силу того, що логістично до музею треба було довше добиратися, я десь обрав педагогічну професію і, ну, чесно кажу, перестав займатися наукою, але все одно, навіть якби я був науковцем, це би була історія.
Це сродна праця. Я любив читати в дитинстві дуже багато, я читав історичну літературу. Ну, з таких моментів от можна пригадати, ну, там, початкова школа, так, йдеш в бібліотеку, читаєш все, що там є по історії, але це початок дев'яностих. Тоді були радянські книжки там про білогвардійців, громадянську війну. Ну, я цим захоплювався, так, це пропаганда. І пам'ятаю, мені батьки подарували така шапка будьонівка гостроверха з п'ятикутною зіркою на чолі. Ну, і в мене от була людина, ну, на честь якої мене назвали, це мій дід, ми з ним одного числа народилися, сьомого жовтня. Ну, і в першу чергу я хотів похвалитися, підбіг до діда. Він так подивився на мене і отак зірвав цю п'ятикутну зірку з нової шапки, я промовчав. Так, і... Але десь це от підсвідомо мене заставило задуматися, чому так. Мій дід прожив Другу світову війну, його брат брав участь в повстанському русі, був депортований, і десь от оце мене підштовхнуло до роздумів, а чому, чому так сталося. Коли я дивився радянські фільми, я чесно завжди співчував німцям, як не смішно це звучить. От, і це десь штовхнуло мене там розбиратися, а чому так? Чи дійсно там все радянське було хороше, я дійшов до протилежного висновку. Ну, життя в мене не було дуже курйозне. Е, Але якщо подумати, от в мене був, як це, синдром відмінника, я гарно вчився, але, чесно признаюся, я боявся англійської мови. Так от, єдине, не пам'ятаю, це, чи це шостий клас, чи сьомий. От треба було там щось вивчити на англійську, а я цього не зробив. І мені було дуже страшно. І в мене одна старша сестра перед тим мала операцію по видаленню апендициту, і я знав симптоми. І настільки страх був великий, що я симулював біль так, в правій частині живота, е, який нагадував там приступ апендикса. Але оскільки мій батько працював заступником лісничого в селі, він зразу йому подзвонили, він налякався, приїхала швидка. Ну, я ж, дитина вперта була, так, я симулював до останнього. Закінчилося це для мене тим, що я на два дні потрапив в лікарню. Тоді мені реально стало страшно, бо йшло до того, що мені будуть робити операцію. Але здав аналізи, так, все було гаразд, мене через два дні виписали, але це десь так заставило мене задумуватися, що маніпулювати не завжди хороша штука.
А батькам зізнались?
А, ні.
М.
От, по суті, це я вперше зараз признався.
Якщо чесно, що я прочитав останнє, це може смішно прозвучати, «Пригоди вужа Ониська». У мене менша донька, у нас зараз така процедура, ми щовечора, я їй читаю книжку, це перший клас, тому дитячу літературу я взагалі за останній час прочитав дуже багато. А з щось серйозного я зараз читаю, ніяк не можу дочитати вже кілька місяців, Ярослава Грицака «Подолати минуле. Глобальна історія України». Рекомендую, але ну, це специфічна книга, це наукова книга про історію в такому загальноєвропейському контексті. А що можу порекомендувати? Я взагалі студентам рекомендую читати будь-що. От в мене з ними знайомство починається з того, що е, я кажу, читайте, бо читання дозволить їм е, там краще освоїти вміння критично мислити, і це допомагає збагатити словниковий запас, вміння комунікувати. Тому е, люблять фантастику, от я колись захоплювався Жюлем Верном, так, люблять пригоди, там Едгар Райс Берроуз, Джек Лондон, е, якщо там фентезі, ну, Річард Мартін, е, пісня «Льоду і полум'я», те, що була екранізована як «Гра престолів», книга набагато цікавіша, рекомендую книгу. З серйозних таких, ну, не серйозних, а для того, щоб захопитися історією, можна почитати там а, така легка книга, там ретро-роман Андрія Кокотюхи чи його повстанську трилогію. Для науковців, для істориків там Норман Дейвіс «Історія Європи». Тут я не знаю, чи я здатний на божевільні вчинки, бо я за гороскопом Терези, а в мене будь-яка дія, вона наперед мусить бути продумана. Тому я швидше, мабуть, на жоден божевільний вчинок. Я б все одно його там розкладав по поличках і обдумував, чи варто його робити, чи ні. Фобії – це страх втратити рідних. Так сталося, що я втратив вже чотирнадцять років назад своїх батьків, тобто моя фобія реалізувалася. В дитинстві в мене було таке, що я там думав, от як вони будуть, ну, як малою дитиною, як будуть вони поводити себе, коли там мене не стане, так? Потім, ставши старшим, я дуже боявся когось з рідних втратити, ну, фобія реалізувалася. Так, зараз війна, у мене теж є страх, щоб, не дай Бог, мої якісь близькі люди, мої рідні не загинули.
Ну, як кажуть, те, що гарно працює, не знати, чи варто змінювати, але в нас життя динамічне. Освіта розвивається. Університет Короля Данила, він теж динамічний, тому це швидше не те, що би я хотів змінити, те, що би я хотів побажати, продовжувати далі адаптовуватися до змін. У нас є місія, у нас є цінності, треба їх реалізовувати, продовжувати створювати продукт, який буде цікавий на ринку освітніх послуг. Треба мати цей вільний час. Ну, я трошки далеко від університету, у мене йде більше часу на те, щоб сюди добратися і, відповідно, дістатися дому. Вільний час. Я займаюся репетиторством, але це швидше. З одного боку, це робота, з другого боку, це я працюю в задоволення. Я не беру багато дітей, знову ж таки, нема часу, але це дозволяє мені тримати себе в тонусі. Я вже казав, що я люблю спілкуватися, студенти, абітурієнти. Чесно кажучи, якби не репетиторство, можливо б я б не був таким хорошим спеціалістом в історії. Я люблю проводити час з сім'єю. Його мало, але десь стараюся. Фізично працюю, я живу в селі, так коли є відпустка, весь час спрямований на те, щоб, щоб фізично працювати. З одного боку, це дозволяє там відволікатися від, трошки перезагрузити голову там, від розумової праці. Ось, по суті, більше, на більше вільного часу не вистачає. Це треба питати довколишніх. А, ну от, людина, яка мене найбільше знає, так моя дружина. Вона мене часто питає, як ти можеш бути настільки стриманим? Я вже на твоєму місці там рознесла щось пух і прах. Мабуть, вміння тримати себе в руках в будь-якій ситуації. Оце те, що дивує мені, але це швидше життєва школа, бо я закінчив гімназію-інтернат, так, тоді ще не знали, що таке булінг, про це ніхто не говорив. От десь там я навчився не показувати своїх емоцій, так, не показувати те, що я думаю насправді. І це мені, ну, ця риса мені в житті дуже знадобилася.